Що таке інвестиції? Багато хто розповідає, що потрібно інвестувати, а загалом про сам термін інвестиції ніхто і не розказує. Не всі ж знають, що таке інвестиція і як це виглядає. Отже, інвестиції – це процес розміщення грошових коштів чи будь-яких інших ваших активів в певні активи з метою отримання прибутку у майбутньому. Основна мета інвестування полягає в тому, щоб збільшити власне багатство або ж дохідність, а також забезпечити фінансову стабільність у вашому майбутньому. Інвестиції можуть включати різні види активів, такі як, наприклад, акції, облігації, нерухомість, сировинні товари, цінні папери, депозити в банку, криптовалюта та багато іншого. Вибір конкретних інвестицій залежить від цілей, рівня ризику та інвестиційного горизонту кожного інвестора. Інвестування може бути ризикованим, але також воно може мати потенціал для високих доходів. Тому важливо проводити дослідження і розуміти ризики, які пов'язані з кожним видом інвестицій. Перш ніж робити якісь рішення, обов'язково зважте все, куди ви хочете інвестувати. Якщо ж ви не знаєте, куди інвестувати і ви вагаєтесь перед тим чи іншим вибором, переходьте за посиланням в шапці мого профілю та проходьте безкоштовний практикум, де більш детально розповідається про інвестиції і куди можна інвестувати.